Як тут все позаростало. Але тут уже так засипало. Я якраз хочу пити. Я взагалі отут ходжу наверху. Не знаю, в мене слів нема. Ще кріт не поняв, що то зима прийшла. Зроблю собі такий шампур. Шашличок, бульбочка. Якщо сильно захотіти, можна і в космос полетіти. Всім привіт, з вами знову Макс. Сьогодні 19 листопада 2023 року, 7:30 ранку. Я зараз приїхав в Славськ і зараз вам покажу, чому я сюди приїхав. Бо вже десь 2 тижні в Карпатах не був і бачу, що мені цього не вистачає. Тому, якщо вперше на моєму каналі зайшов контент, подивіться інше відео, підписуйтесь, коментарі. Приємного перегляду. Ось тут уже така бруківка за мостом. І я, якщо чесно, поїхав просто, щоб залізти на гору Тростян наверх і підсмажити там шашлик. Тому що випав сніг. Отут зараз поки що так. Скоро побачите, що буде там на горі. Ранок, така тиша, хіба чути десь собаки гавкають. А ось наш Тростян. Скоро я буду там на горі. Цікаво, яка там температура. Бо тут мені вже спекотно. Друг чекає мене. Ще один товариш. А на Тростяні вже вийшло сонечко. Краса. Раритетний крісельний витяг. Такого в Україні ніде більше нема. Тільки тут. Ото екстрім. Металеві сходи такі холодні, що в мене прилипають капці після болота. Будемо перевзувати чоботи. Патрон, ти сюди. Ну що, всіх запрошую до зимової казки. Тростян уже відкривається як на долоні. Я от піднімаюсь прямо по підкріселку пішачком. Внизу на кріселки дивились на градусник. Там мінус 3 градуси морозу. Казав там такий мій колега, що наверху десь може бути мінус 8, мінус 10. Та якщо чесно, по ялинкам видно. От дивимося, які тут ялинки. Потім подивитися, які там наверху.
Фух. Так що цього року сезон тут має бути. Якщо буде сніг, буде все класно. Поміняли новий трос. Не знаю, там старі ціни чи не старі. Ну, ті, що були влітку, 250 гривень кріселка коштувала. В дві сторони, тобто наверх і назад. Отакі справи. Ой, клас. І що там наверху пробігла ціла зграя диких кіз. Можливо, вони побігли от сюди десь до водопою. Але зараз я вийду наверх і по-любому буде, ну, їхня тропа, їхні сліди. Зараз вам покажу. І я думаю, що можливо я ще їх зустріну. Як тут все позаростало. Ай-яй-яй, ото я придумав. Дикі джунглі. Виліз я з тих зарослів. А ось тепер оця тропа, що я бачу. Вони бігли звітом. Ось, видно. Звітом і туди перебігли. І далі, хто його знає, де вони є. Але клас! Якщо б от зараз кріселка працювала, і отак би хтось їхав, і як вони би тут пробігли, ох, би було круто. Ось, поки я ходжу по їхнім слідам, я дивлюсь, вони вже за той час бігали до води, попили. І знов я на їхні сліди натрапив. І побігли вони вгору. Ану, прислухайтесь, внизу є джерело. Так, у двох словах зараз про свій маршрут. Маршрут який? Славськ і на гору Тростян. Я сьогодні щось як ніколи не готовий. Вдів джинси, бляха-муха. І чоботи зараз покажу, туди сніг попадає. Тому я на підсадку не піду. Ось я вийшов на дорогу, зараз піду туди. Ну, я вийду там на головну дорогу і вже по дорозі піду наверх, на Тростян. Тому що вже купа снігу туди мені нападало. А як ще більше нападає, це дуже буде погано. Ноги будуть мокрі і це не файно. Так що таке. І зрозумів я, що ті косулі бігають отут в низинах. Вони на відкриті поля, може, виходять, але не в такій годині. А там вони побігли до водопою. Я по слідам побачив, вони на воду побігли, і вони десь там внизу і лишились. І тут я бачу, вони всюди бігають, так що цього року, можливо, комусь пощастить їх побачити. Ось так не продумано. І отакі корчі. Снігу купа, я вже взяв патик, збиваю. Але все одно не допомагає, особливо там по тій ожині. Так що йдемо сюди, виходимо на дорогу і по дорозі наверх. Хто заскучив за зимою і за такими краєвидами чудесними, пишіть в коментарях. Відкривається ось така зимова казка.
І це у нас 19 листопада 2023 року. Але все-таки перший сніжок. Але приємно. Сніжний тунель. Ну що, перевіримо калабаню. Отак, якщо калабаня замерзла, отака грязна, то мінус 3-5 точно є. Та це просто кайф. Як я заскучив за тим таким хрустом. Хрусь, хрусь, хрусь. Красота. Ось ця дорога мене вивела прямо до центрального витягу. На підсадку туди. Так що я виходжу до центрального витягу і собі потихеньку на саму вершину. Клас. З першим снігом. Посадка центрального витягу. Ось два підйомника, спортивний спуск. Фу, тишина, нікого нема, неділя. Нічого ще не працює. Чекаємо сезону. Ось так тут 19 листопада. Потім порівняємо, як буде зимою. Я ось відчуваю по дорозі, ну ж тут набагато земля твердіша. Тут холодніше, вже ще на декілька градусів. Але мені, якщо чесно, вже спекотно. Вже от без рукавиць іду, вже шапку закотив. Капець. Ото якраз зараз тут самі крутяки підуть. Це ось верхня база Динамо. До речі, от дуже дві такі класні колиби тут. Прямо біля центрального витяга. Суперові. Вийшов з хати, вдів лижі і поїхав на підйомник. Ось тут вже відчувається справжня зима. А ось круту пофіг. Ось. Вчора тільки сніг випав, а то вже свіжачок. То він десь сьогодні вирив. Ось такі справи. Земля ще не промерзла. Крути працюють. Тут уже зима. Ось такий краєвид. Я дивлюся, що вчора хтось ходив уже на гору. Вчора якраз сніг випав. Це просто прекрасно. І тут звірі бігають. Я вирішив все ж таки піти от сюди, бо тут так гарно, оті ялиночки. Це просто Це просто щось неймовірне. До речі, оцей от перший сніг, він якийсь самий приємний, самий такий радісний. Бо ти за ним заскучив. А вже потім, як його буде багато, то вже буде, ну, дуже так звично. А от зараз от цей перший сніг, я ще цього року снігу не бачив, ви, напевно, теж. Так що любуйтесь, кайфуйте. Йопсіль-мопсіль, як то прикольно. Все, зараз запалю багаття. Але я йду і дивлюся, вона бігла одна. Там ціла зграя була, а тут бігла одна. І це десь недавно. То свіжак. Це є свіжак. Просто-напросто. Так що ми ще сьогодні, може, побачимо якийсь сюрприз. Я отак спеціально вам показую. Оце от вчорашні сліди. А попередній кадр — це свіжак. Десь буквально переді мною вона побігла по цій дорозі туди вверх. Я вже хочу тут на лижах або на сноуборді спуститись. А ви? Я йду таким досить нормальним темпом. І тільки що був дуже крутий підйом. Я дуже сильно спітнів. Зараз вийшов вже на більш таку пряму трасу. Ну, хто тут бував на Тростяні, той знає, що це за дорога. Як тут спускатися на лижах чи на сноуборді. І відчуваю, прям такий холод мене пронизує. Ой-ой-ой. Я зараз тоді наверх вилажу. Подивлюся, що там з дровами. По-любому треба буде багаття запалити, бо хочеться той шашлик підсмажити. Ну і трошки погрітись, висушитись. А якщо змерзну, то щось так швидко перекушу та побіжу вниз. Бо то не варіант зараз мокрим сидіти там. Хоча там буде сонечко. Зараз буде видно, що планувати. Ну то, що довго я не зможу на місці сидіти, тому що по-любому я замерзну. Бо я от іду і я вже змерзаю. Ну реально я чую холод. І по вухам холод лупить. Іду я собі такий, йду. І тут такий. Вау! Яке вікно в чудесний світ зими. Я ще не на самій горі, але просто мушу вам показати ось це. Ось ця вишка. Ось такий перший сніг. Я не знаю, у мене такий настрій тут уже наверху, що словами не передати.
Ох, ото вже зима. Бляха-муха, якби була така температура і випав би ще хоча б пів метра, метр снігу, вже можна кататися. Йой-йой-йой-моє. Так, поки я ще не вийшов на саму гору, ось покажу вам прикол. Бачите, я йду в резинових чоботах. Добре, на ноги дивитись не будемо, краще дивимося на краєвиди. І місцевий знайомий питається, а тобі не холодно в тих чоботах зараз по снігу там взагалі ходити? Я кажу, ні, не холодно, тому що в мене внизу груба стелька, це раз. І носки в мене так само грубі з справжньої баранячої шерсті. Мені взагалі не холодно, мені взагалі комфортно, нога не потіє. Я просто йду і кайфую. По болоті там ходив, взагалі шикарно. Ось і налітає на Тростян туман знизу іде з села. Але тут уже так засипало, що тут можна вже на бугільному витягу підійматися. Але ще бугіля самі не висять. Тільки подивіться, які дерева. Це, до речі, таке можна побачити тільки коли перші морози. Це дерева ще мають сок в собі. І мороз притиснув. І ось такі просто казкові льодики. Капець. Оце краса. Я не можу тим налюбуватися, то взагалі. Тут наверху це просто як десь на якійсь другій планеті. Я якраз хочу пити. Прямо відчуваю смак. Ну що, це малина? Прям витиснуло сок з неї і перетворився в сніг. Неймовірно. Я от зараз йду вже з таким шикарним настроєм, з таким адреналіном. А зранку, коли я проснувся десь по четвертій, такий думаю, ні, ще лягаю спати, неділя. Ще й прогноз погоди щось таке писало там, що цілий день буде хмарним. Ну де хмари, я щось їх майже не бачу. Не знаю. А зараз в мене вже просто, не знаю, ні спати не хочу, ніфіга. Тут і дорога закінчилась. Клас. Ось дорога, по якій я йду. І тут бачу намело так, дай Боже. Тут, напевно, вчора зранку була дуже серйозна хуртовина. Ну, зараз поміряємо, яка глибина. О, нормально. Коротше, цілий чобіт.
Зараз будемо пробувати якось то облазити, щоб в чоботи не понабирало. У мене десь є відео на каналі, де я на цьому місці ночую. Якраз зранку просинаюсь і снігом засипало. Ось тут я обідав, тут багаття палив. Так, йдемо далі. Тут як і зліва, так і справа чудесні перші зимові краєвиди. Ось маєте. 19 листопада 2023 рік. Тут уже реально температура так серйозно нижче. Я думаю, що тут зараз, ну я не знаю, ну мінімум мінус 5. Та яке? Тут замерзло конкретно. О. Все, тут ще більше може бути. По-перше, земля прогріта ще. Ще воно так не буде брати. Але я чую, мені вже в руки холодно, я вже шапку так надів. Чую вже, холод так мене пробирає. Чим вище, тим менша температура. І чую вже навіть в чоботах, що мені було так тепло, тепло було. А зараз мені якраз так супер комфортно. Ну, треба рухатися. Рух – це життя і не сидіть вдома. На підніжжі гори, точніше майже на самому верху, лід мене вже тримає. Оп. Ну отак провалюється. О, нічого собі яка товщина намерзла. О, а намаєш. Ось так само. Дивіться на смереку. Такі самі іголочки. Бачите? Так само витискає мороз воду. Вологу витискає смереки і отакі іголочки. Потім такого вже не буде. А тепер сама цікава штука. Мені от ця споруда нагадує десь якусь, не знаю, космічну станцію на якійсь планеті. Ілон Маск, дай Боже щасті. Як тобі така ракета? Ось ми вже на вершині. Я спеціально отак знімаю, щоб ви побачили все, як бачу я. Фу, скоро обід. Я ще зранку нічого не їв. Ну, точніше, зранку чайок випив з вівсяним печеньком, дві штучки було. І все. От на тому, можна сказати, топливі я і заліз на тростян. Ще й тими кущами ходив. Тих косуль, за косулями там бігав, думав, може їх десь там знайду біля водопою. Але я їх так і не наздогнав. Тут влітку Працює в суботу, в неділю, зимою. Якщо є сніг, сезон нормальний. Тут працюю, в принципі, кожен день. Ось колиба оця шикарна. Тут на першому поверсі ресторан. Тут є номера під хмарами. Тобто можна навіть тут і жити. Я тут один раз, але літом ми тут жили, коли робили фестиваль. Зараз покажу далі. Я один тут, нікого нема. Весь Тростян сьогодні мій. Я Романчук і Романович. Так що вчора була Романа. Ось і я сюди поїхав. Клас. Тут всюди продають шашлики, чай, глінтвейн, ну, бульбочку всяку печену, всякі карпатські делікатеси. Дуже тут все смачно, класно. От так по-дикому. Тут от, чому от говорю, на Буковелі, да, там більш таке цивілізоване, все таке круте, суперпідйомники. Там туди-сюди. Ну і ціни там відповідні. Тут дешевше трошки. Але тут так по-дикому. Тобто для різноманіття я рахую, що сюди хоч один раз треба поїхати. Комусь зайде, буде приїжджати ще. Не зайде, то ваше право. О, тут мій знайомий вуйко такий є. Я до нього завжди приїжджаю. Так що, якщо бачите відос, дай Боже щастя. Зимою побачимося. Я взагалі отут ходжу наверху, по снігу, по такому целочки, як то кажуть. А! Ого! Загруз, треба акуратно. От така краса. Йо-майо, як за тим я скучив. Та тут капець як навалило наверху. Тут можна лижі вдівати і до центрального витяга їхати сміло. Ой, ну да, до центру. Їхати сміло можна. Ладненько, зараз ще покажу вам пару краєвидів. Десь треба з якогось столика зараз сніги повигрібати і робити обід. Я думаю, я зараз когось, напевно, пару дровішок дьорну. Так що це буде реклама. Туристи приїдете, підете обов'язково щось там купите, щоб на мене ніхто не обіжався. Бо хочу підсмажити той шашлик. А ну, якщо видно, як з цієї сторони засипало Карпати. Це ж просто... Блін. Не знаю, в мене слів нема. Рух — це життя. Я от поки тут ото все знімаю і вже відчуваю, що мені стає холодно. Так що зараз не знаю, будемо думати, що робити. Чи вийде у нас багаття розпалити, чи ні. Так, я йду до того колеги свого.
Що ми завжди в нього, в принципі, тут обідаємо. Візьму в нього пару дровішок, я думаю, він не обідеться. Потім я зимою приїду, ми розрахуємося. Так що тут мангал є, дрова є, бо в лісі зараз палити це не варіант. Я зараз прямо в його мангалі розпалю. Прямо тут. Так що от така на виїзді. Ось виїзд, колиба. На виїзді така будочка. Там, до речі, всередині можна посидіти. От ми там сиділи. Там тепло, а можна на вулиці отут кайфувати. Тут, в принципі, коли накатаєшся, то і тепла тобі не треба. Сидиш тут, можна сказати, остиваєш і кайфуєш. Ще один, прямо на самій вершині Тростяна. Ще кріт не поняв, що то зима прийшла. Тоже виліз з-під снігу. Шампурів я не маю. Будемо робити такі. Дрова дуже вологі, але я думаю, що пальник розпалить. Так що зроблю собі такий шампур. Фух. Думаю, все вийде. Щось ніяк воно не може горіти. Чи не хоче. Ха-ха! Шашлик буде. І вітер трошки піддуває, якраз те, що потрібно. Мені багато не треба. Мені треба, щоб оце трошки згоріло. І оцей кусочок шашличку підсмажити. Бо я вже такий голодний, що я не можу. Шашличок, бульбочка, грибна юшка, чай на травах, глінтвейн, настоянки. Тростян 2023-2024. Бляха-муха, як я вже хочу того сніга. І шашличок, і бульбочку, і грибну юшку.
Я думав, що я вже не розпалю цей вогонь, тому що взяв оці такі вологі дрова і тільки зараз помітив, що там є сухі. Але я розпалив. І гріюся тепер. Ай, краса яка. І підкопчую свій шашличок. Якщо сильно захотіти, можна і в космос полетіти. Ай, красота. Ах. Немає слів. Зараз беру, теж обідаю, снідаю і потихеньку йду назад. Можливо, ще зустріну по дорозі цих косуль, а можливо й ні. Тому обідав, засидівся трохи і стало мені дуже зимно. Дивіться, яка там краса. Але я йду, тому що потрібно рухатись, бо змерзну тут геть. Ах, клас. Прогулянка просто суперова взагалі. Ах. На наступний раз сюди поїдемо вже з лижами і будемо спускатися вниз на лижах. Настрій бомбезний. Зараз, до речі, вже йти дуже легко. І просто тут такий оця зміна клімату у нас. Взагалі Україна — це дуже класна країна, тому що тут є 4 сезони. Тут є зима, весна, літо, осінь. Осінь закінчилась, тепер зима. Взагалі, не знаю, клас. І так все міняється і в голові, і в очах, всюди. Ось, дивимось, яка краса. Фух. Та, отут були, напевно, сильні вітри. І я якраз тут ночував. Ото я молодець, вибрав саме класне місце. А я думаю, що я тоді так замерзав. Ну ладно. Насолоджуємося краєвидами і йдемо далі. Коли вже йдеш з гори, тоді вигляд зовсім інший. Тобто в тебе не вершина попереду, а в тебе вже краєвиди. І тобі легко. Не знаю, ще які слова підібрати.
Ось так. Зимовий сезон 2023-2024 починається. Ну, як то кажеться, з природою не шуткують, загадувати нема чого. Яка буде погода, така буде. Ну, будемо надіятися, що снігу тут нападає і Тростян трошки оживе. Тому що тут краєвиди я не знаю, бо я в Україні всюди був. Напевно, нема такого курорту, де я ще не був. А якщо ви десь дивитеся, де я не був, то напишіть мені, ми туди поїдемо. Але отака краса. На цьому відео будемо завершувати, бо і так забагато отого адреналіну. Тому якщо вперше на моєму каналі зайшов контент, подивіться інше відео. Підписуйтесь, щось там коментуйте, будьте активні. І до нових відосів.